Рівняни танцюють, щоб зігрітись. 9-градусний мороз не лякає людей, натовп не розходиться. Усі фотографуються, беруть участь у розважальній програмі та очікують на справжнє диво – спалах вогнів на головній ялинці міста. 4 грудня її встановили на Майдані Незалежності, а впродовж 2 тижнів доповнювали гілками, прикрашали світловими гірляндами, новорічними прикрасами та іграшками. І от настав довгоочікуваний момент.
Один, два, три, ти, ялиночко, гори!
Нашій лісовій красуні 83 роки, а заввишки вона 24 метри. Привезли ялинку з Костопільщини. Рівнянці Юлії святкове дерево подобається. Втім, дівчина наголошує, завжди потрібно прагнути кращого.
Вона загадкова, тобто є якісь щось чарівне, щось приємне. Але, на мій погляд, здається, що з кожним роком потрібно прагнути до кращого.
Святого Миколая!
Я надіюся, що на наступний рік наша ялинка буде ще яскравішою, тому що насамперед вона має бути таким символом щастя і добробуту для наших маленьких діток.
Святом вас, дорогі наші друзі! Миколая Чудотворця завжди вважали покровителем дітей. А ми всі з вами діти Божі.
Задоволені ялинкою і колишні мешканці Черкас.
Перший рік зустрічаємо Новий рік тут у Рівному.
Нормально, хороша ялиночка, да.
Ну, чекаємо.
Ми самі родом з Черкас. Ну, така почти, як і в нас в Черкасах.
Міський голова Рівного Володимир Хомко теж встиг оцінити цьогорічну ялинку, однак запевняє, його думка не головна.
Мені класно, я не знаю, що скажуть діти, але мені здається класно. 24 метри, натуральна, наша волинська ялинка. Запах просто не передати словами. Старались всі, хто причетний до цього, щоб вона була, виглядала гарно.
Однозначно, сьогодні рівнянам тільки хороші подарунки.
Мені здається, що вдалося.
Отож, ми вітаємо.
Експозицію ялинки цьогоріч прикрашають 5 янголів, оздоблених тисячами вогників. Їх до свят підготували майстри Рівненської художньої школи. Милуватиме очі містян та гостей Рівного лісова красуня ще впродовж місяця. Катерина Мункач, Юрій Кобів. Новини Рівного.